Мир усім.
Благо є сповідуватися Господеві і співати імені Твоєму, Вишній. Сповіщати зранку милість Твою.
Якби Бог не відбивав одних людей за допомогою інших, то були б зруйновані келії, церкви, синагоги та мечеті, в яких премного згадують ім'я Бога. Аллах неодмінно допомагає тому, хто допомагає йому. Воістину, Аллах всесильний, могутній. Амінь.
Дорогий Небесний Батько наш, всемогутній Господь, Бог мой, ми дякуємо Тобі, Господь, що ми стоїмо, Бог мой, і не скорились, Бог мой, цим злодіям, Господь. Поблагослови, Господь, наш, Господь, нарід, Бог мой, дай, Господь, нам порозуміння, як одоліти, Господь, цю громаду, Отче, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Сьогодні нас зібрав Господь в цьому величному храмі реконструкції історичної пам'яті нашого народу. Все було у нас в нашому історії, в нашому народі. Сьогодні, на жаль, знову історія повторилась, знову війна прийшла в наші дома. Але Бог об'єднав нас сьогодні в цій спільній молитві. Бо сьогодні слова апостола Павла: «Візьміть зброю», і написано, в дві руки, зброю правди, і воюйте за правду з ворогом, який несе неправду. І слово істини, і слово правди. Тому дякуємо сьогодні Богу, що Господь сподобив нас всіх в цьому славному місті Запоріжжі, фронт недалеко, помолитись Богу. Віримо, сподіваємось, покладаємо всі сподівання на віру, тому хай Господь нам допомагає, а ми віримо в це, і перемога буде за нами з Господом нашим.
Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Як одна покрову знамена бригад, славних бригад воїнів, які на цьому, на Запорізькому напрямку кують нашу перемогу.